першого жовтня на фасаді Наталівської гімназії відкрили меморіальну дошку в пам'ять про загиблого героя України Тімура Абубакарова, випускника цього навчального закладу.
Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Навічно двадцять дев'ять. Саме стільки років у земному житті герою нашого часу Абубакарову Тімуру з позивним Тамерлан. другого серпня дві тисячі двадцять третього року чорна дата для родини та всієї України. На Запорізькому напрямку, перебуваючи на посаді головного сержанта сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, перестало бити серце справжнього героя, вірного сина України, турботливого сина, чоловіка та люблячого батька.
Захід зібрав родичів, друзів, педагогів, учнів, представників влади, які прийшли вшанувати пам'ять про мужнього захисника батьківщини.
Йде велика війна за Україну, за нашу українську державність. Державність – це не лише суверенність і незалежність, державність – це наша українська національна пам'ять. І допоки пам'ять буде впливати на нашу свідомість, наші дії і вчинки, доти Україна буде жити і перемагати. Тімур, незважаючи на свій молодий вік, завжди знав, заради чого він бореться і терпить. Своєю патріотичною позицією завжди демонстрував всім нам незламність українського духу. Тімур – це була людина майбутнього зі своїми прогресивними поглядами, зі своїм баченням на багато років вперед. Без таких героїв неможлива нація. Ми пишаємося Тімуром. Це наша велика гордість і наша велика втрата. Вічна пам'ять Тімуру і вічна пам'ять всім нашим загиблим захисникам. Низький уклін вам, шановна родина. А ми, добрі люди, не забуваємо звертатися у молитві до Господа Бога і Пречистої нашої Богородиці, Божої Матері, за упокій молитися нашого Тімура і всіх загиблих захисників України. Слава Україні!
Тімур Абубакаров був одним із тих, хто в найскладніший для країни час став на захист України від агресії, не вагаючись віддав своє життя за її свободу та незалежність. Усі присутні згадували його як мужню, віддану та патріотичну людину, справжнього друга і надійного товариша, ділились спогадами про героя.
Ми гордимось тим, що в нашій школі навчався герой.
Герой Тимур. Навчаючись в школі, він завжди був активним, жизнерадісним і таким справедливим. Після школи він пішов навчання, вчитися. Закінчив він навчальний заклад з червоним дипломом. Приймав, навчаючись, в цей час теж приймав активну участь во всіх заходах. Скільки ми будемо пам'ятати в серці, в душі всіх люд-, всіх героїв і Тимура, ідучи до школи дітки, дивлячись на цю доску, ви пам'ятайте, що завдячуючи тільки таким людям, ми навчаємося, і я маю велику надію, що ми все-таки переможемо тих рашистів, і перемога прийде на нашу землю.
Був дуже артистичним, творчим, мав чудовий голос. І нам, педагогам, дуже запам'ятався один його виступ з піснею «Рідна мати моя». Тімур дуже проникливо виконував цю пісню і вклав у неї всю любов, шану, повагу до рідної неньки. В той час актова зала була переповнена людьми, і у всіх на очах були сльози. Настільки щемливо звучала ця пісня. А сьогодні біль і сльози на очах від непоправної втрати чудового сина, брата, чоловіка, татуся, друга, дуже щирої, щедрої, відкритої людини, в якої попереду було ще стільки мрій, задумів і планів. У дві тисячі вісімнадцятому році була ще одна знакова зустріч з Тімуром. До школи завітав молодий, вольовий, цілеспрямований чоловік, усе ж з цією доброю і щирою посмішкою. Завітав, щоб запропонувати свою допомогу. В той час наш навчальний заклад брав участь у конкурсі проєктів на створення кращого освітнього середовища. Тімур дізнався про це із соцмереж, зацікавився і побажав долучитися.
За власні кошти Тімура було придбано будівельні матеріали, що дало нам змогу створити перший такий сучасний освітній осередок в нашому закладі. Ми надзвичайно вдячні Тімуру, його родині за такий вагомий внесок в розвиток навчального закладу, за постійну підтримку і спілкування. Тімур назавжди залишиться у нашій пам'яті і серцях. А меморіальна дошка увіковічнить життєвий подвиг Тімура заради кращого, світлого, мирного майбутнього.
Меморіальна дошка на фасаді гімназії стане символом шани й вдячності випускнику, який зробив найбільшу жертву в ім'я рідної країни.
Я сьогодні хочу подякувати за пам'ять про мого чоловіка, про тата, про сина, про брата, про племінника, про однокласника, за пам'ять про друга, односельчанина, про сусіда. За пам'ять про малого чорнявого кучерявого хлопчика, який навчався в цих стінах. За пам'ять про людину, яка за свої двадцять дев'ять років більшу частину свого життя свідомо присвятила захисту нашої держави. І врешті він віддав життя за неї. Тімур, Тімур дуже любив життя, він дуже любив навчання, він любив знання. І його такою місією по життю було передавати ці знання, будучи чи у цивільному житті, чи у військовому. Тімур дуже любив свою школу. Знаєте, іноді мене питають, за що? За що загинув мій коханий чоловік? Чесно, такі питання мене відверто дивують, тому що я добре знаю, за що. І добре знаю, за що наша трьохрічна дитина. За нас всіх. За наше життя, за наші домівки, за наші школи, за можливість думати, стояти, говорити, мріяти, просто жити. Будь ласка, пам'ятайте це. Це наш обов'язок пам'ятати, неухильно, з вірою в серці йти далі. Ми встановили скриньку при вході, і я вас дуже хочу попросити долучитися до збору на РЕБ для сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Це рідна бригада Тімура. Він е, в ній пройшов найзапекліші бої, відстояли столицю ще в вісімнадцятому році, Донбас, Донецьк наш. Запрошую вас долучитися в пам'ять про Тамерлана. Вдячність чорним запорожцям, з вдячністю до всіх наших захисників в ім'я нашої України. Слава захисникам України! Вічна пам'ять полеглим! Слава Україні!
Це нагадування для всіх учнів і мешканців громади про героїчний подвиг випускника гімназії та його неоцінений внесок у боротьбу за свободу України.
Наснись мені, сину, в сорочечку вдіти, в ту, що я тобі вишила колись. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лозовий, так само стоїть, де лишив його ти.